Для одного шлюб, він для двох, і це взаємовідносини, це взаємопартнерство. І в нас є, з нашого боку повинні бути якісь е, дії для того, щоб мати з ним відносини. Ми вже знаємо багато по того, що Бог для нас робить багато кроків, і нам лишається лише приймати і мати з ним відносини, спілкуватися з ним, радіти ним, просто приходити і брати. Е, Бог нам пропонує, а нам лишається лише брати. Нам не треба просто стояти на місці, але приходити і брати. Слухати його поради, що він говорить по поводу того чи того. Е- дивитися, як Бог дивиться на ту чи іншу обставину. Може, потрібно десь переглянути свої е, дії або, можливо, цінності. І це взаємовідносини з Богом. І від нас є теж деякі речі, які ми повинні робити. Тобто, наприклад, спасіння ми не змогли отримати, але ми маємо можливість мати вибір прийняти це. Ми маємо вибір отримати, сказати, сказати, знаєте, як чоловік дружині, там, ну, хлопець дівчині робить пропозицію, він пропонує нам ці відносини, він пропонує шлюб з ним, підтримку. І нам лишається сказати так. Знаєте, я, я виходжу заміж. Так, нам лишається оце так, і це теж дія. Це внутрішня дія, яку ми повинні робити кожен день, це вибір, для того, щоб вставати і казати Богові так, я сьогодні хочу з тобою йти, я хочу сьогодні почути, що ти до мене говориш. І це не лише думка, але це одночасно і дія. Вона закликає, ця віра, те, що Бог для нас приготовив, те, що Бог благий, вона закликає нас всередині йти до нього назустріч. І перший крок, який ми робили в своєму житті, це покаяння. Ми говорили в минуле зібрання по поводу цього, що один з пунктів спасіння, що покаяння якраз це е, поворот, це обрати шлях, це відійти від того, що було, і обрати шлях, іти за ним. І якщо ми думаємо, що Бог буде, ми будемо сидіти на дивані, і Бог робити нас буде щасливим, це таке буває моментами, але Бог може, ну, моментами буває, що Бог може, коли ми нічого не робимо, десь потішити нас. Але е, є моменти тоді, коли ми повинні обрати шлях і йти за Богом. Коли є моменти, що ми відкидаємо всі інші зайве, і ми розуміємо, що я хочу йти з Богом, і все треба щось залишати в деякі моменти, а дещо приймати. Е, надіюсь, я вас сильно не запутав. Е, тобто це рішення відкинути зайве і слідувати за Богом. Обрати Його за свою ціль і е, джерело щастя. Що є речі хороші, але я вибираю Бога, який поможе мені зробити ту чи іншу річ краще або отримати більше насолоду. Тобто е, Коли ми целилися, наприклад, в одну точку, а ми тепер розвертаємося, ми каємося, ми усвідомлюємо свою гріховність, свою недостачу і свою потребу в Бозі, що ми потребуємо Його керівництва, Його спасіння, Його ласки, Його любові, і ми вибираємо дивитися на Нього і слухати, що Він каже. І це якраз є покаянням, це є розворотом е, своїх цінностей е, на Нього. Коли ми починаємо фокусуватися на Ньому і ним жити. І це перший крок, який ми повинні робити, це фокусуватися від е, розфокувати, розфоку, от, так, від е, інших непотрібних речей і сфокусуватися на ньому. І тоді е, це і буде якби нашим першим кроком, щоб концентруватися на ньому, що він каже, що він нам радить е, в нашому житті. Е, Далі, одна з важливих теж речей е, це віра в нашому житті. Через те, що е, віра це якби є е, нашим таким ключовим досить е, такою річчю, яка нас стимулює далі підтримувати відносини. І цю віру нам потрібно весь час кормити, весь час е, її підживляти е, через те, що віра, вона стоїть на якихось певних е, засадах. Віра стоїть на певних, е, на чомусь, що вона почула. Що віра в нас появилася через те, що нам хтось щось розказав, і ми приймаємо, або вірити в це, чи не вірити. І цю віру потрібно весь час підтримувати. Якщо ми не будемо ні про що чути, ми не будемо знати, в що ми віримо. І так само виходить, що з вірою, що ми повинні її укріпляти. Основне, що ми повинні вірити і розуміти, що Бог нас любить, Він помер за нас, Він приймає, які ми є, що наша самооцінка е, повинна залежати, усвідомлювати, що вона залежить від Бога. Е, ми повинні розуміти, що буде кінець світу, ми повинні розуміти, що ми спасені, що Він воскрес, і це воскресіння, воно є одночасно свідченням для того, щоб ми розуміли, що ми є воскресним. Тобто ця віра, ми її повинні весь час кормити, весь час нагадувати собі. Людина, на жаль, має е, тіло, тіло це мозги, які треба весь час тренувати як м'яз, і весь час потрібно нагадувати. Тобто цей, цей м'яз, його треба тренувати, весь час йому нагадувати, в що ми віримо, і також і емоційно, просто якісь прості речі, просто на досвід, просто свідчення. Ці всі речі, цими всіма різними речами, різними методами ми повинні собі нагадувати і укріпляти свою віру. І через те, що коли ми вірити в це, коли ми будемо це розуміти, це буде нас надихати, це буде нам давати задоволення. Через те, що ми стоїмо на твердій основі, і цій основі ми можемо рухатись.
Також і потрібно розуміти, що е, в, нам потрібна також і молитва. Нам потрібно це сповнення Богом. Не лише просто технічні нюанси, але оце справді єднання особисте з Богом. Оце особисте, скажімо, особиста кімната, або навіть не особиста в колективі, коли ми приходимо, молимося до Бога, коли ми шукаємо Його лиця, шукаємо Його керівництва, приходимо до Нього як до друга, коли ми маємо єдність з Ним. Цей момент, коли Він може нас вислухати, той момент, коли Він може нам дати пораду, це для нас якраз насолодою і одночасно відповіддю. Мати з Ним відносини – це справді насолода, і це справді буде нам давати е, радість, задоволення і план на майбутнє, це підтримка і внутрішня, і це ми дуже-дуже потребуємо. Ці всі речі, і ще деякі назву, ми їх потребуємо весь час робити. Ми потребуємо, наша сутність потребує, щоб ми були з'єднані з Богом. І це не те, щоб, як то кажуть, наказ або інструкція, але ми усвідомлюємо, що якщо ми не будемо перебувати в цьому, якщо ми не будемо шукати Бога, то як ми будемо отримувати від Нього задоволення? І тому ми повинні приходити до Нього і спілкуватися з Ним. Як дружина може знати свого чоловіка, або що він хоче, або один з одним тішитися, спілкуючись, якщо вони один з одним не спіл-, не спілкуються, якщо вони один з одним не проходять якісь тягари. І якщо ми приходимо так само до Бога, коли ми не з'єднуємося з Ним, то нам важко з Ним йти через те, що ми навіть не шукаємо того, що Він нам говорить. І тому ми повинні справді приходити, тішитися, говорити один з одним, шукати підтримку у нього. І ми дуже потребуємо цього, цієї молитви, цього керівництва. Також насолода полягає не лише в внутрішньому стані, не лише в технічному, вірі, але полягає навіть просто в практичних християнських речах, коли ми робимо. Коли ми один одного просто як люди підтримуємо, коли ми е, обираємо йти, якби, є, коли є можливість, можливість, не знаю, чи правильне слово, е, зробити помилку, згрішити, і ми маємо вибір зробити правильно, ми можемо тішитись, що ми е, ну, ну, якби, робимо це правильно. Наприклад, як би сказати, є можливість там посваритися, а ми вибираємо е, дружити. Ми вибираємо мати мир один з одним. І цей результат, ця дія християнська така проста, вона теж нас буде тішити через те, що вона приведе до хороших результатів. Коли ми відкидаємо, наприклад, е, я не знаю, у кого є проблеми з цим, е, фільми багато дивитися, серіали і так далі. Коли ми занадто багато дивимося, е, то ми фокусуємося на якихось непотрібних речах, а могли зробити щось корисне. І коли ми вибираємо рішення приймати справді щось корисне в своє життя, то воно нас збудовує. Навіть не знаю, який ще приклад назвати. Тобто, коли ми робимо якісь Корисні справи християнські, такі прості, підтримка, помогти комусь. Коли ми на роботі поводимося правильно, коли ми спілкуємося з людьми добре, це не є наказом, це не є якби законом, але коли ми це робимо, це для нас приносить задоволення. Це приносить результат, який справді потішає, збудовує, укріпляє. Е, і також ще одною важливою річчю це особисте пізнання його ще більше. Пізнання його ще краще і більше. Ми говорили про особисте, е, особисте наповнення ним, особисте керівництво ним, але пізнанням його могутності, те, що який він є, або наскільки він любить, пізнання, який наш наречений Господь благий, або на що він здатний, він, він якби робить нас щасливими через те, що ми маємо тверду основу. І коли ми розуміємо, який він, і ми маємо контакт з ним, коли наш тато є президентом над усім, і які в нього є, скажімо так, штаби, які в нього є ресурси, які в нього є плани, і що ми маємо з ним контакт, це нас тішить, це нас укріпляє, це дає нам впевненості, це, скажімо так, дає серйозну для нас підтримку. І коли ми оці всі речі стараємося е, собі збудовувати, коли ми стараємося ці речі в собі виконувати, не те, що е, інші методи ми не отримаємо, але це є прийняття. Ці всі дії, вони сфокусовані на прийняття і на задоволення від того, що ми робимо. І коли Бог, наприклад, дає нам якісь поради, або Дух Святий промовляє там, підтримати когось, чи промовляє помиритися з ним, е, ці всі речі, коли ми в практичному житті будемо робити, вони будуть давати нам насолоду. І це справді дуже приємно. І коли ми маємо цю тверду основу, коли ми розуміємо, що буде кінець світу, коли ми розуміємо, що нас чекає перемога, ми не будемо програвшими, будемо тими, хто виграли. І ми розуміємо, що Бог, він був від початку до кінця. Історія Біблії, знову ж таки, вона є довгою, вона є якби славною, вона має авторитет, вона має досвід, і цей досвід, він весь час укріпляється і знову і знову підтверджується надійність того, що ми маємо Бога, і те, що Він справді є тим, хто задовільнить нас. Але нам потрібно приходити до Нього, нам потрібно шукати Його, те, що Він промовляє, те, що Він говорить, як люблячий батько до своєї дитини старається об'яснити щось своїй дитині, підтримати її. Якщо дитина буде шукати десь інше досвід від якихось там своїх однолітків маленьких, шукати там, типу, класно, давай глянемо цей мультфільм, уроки не будемо робити, типу, будемо щось інше, якоїсь там, весь час гуляти, не будемо вчитися, один одного ображати не будемо, будемо дружити тільки своєю компанією, інших будемо ображати.
а не слухаємо пораду батьків, нашого Бога, це буде не приносити нам задоволення. Він не дає нам наказ, але він дає нам поради, які задовольняють нас. І коли ми маємо відносини з ним, коли ми маємо цю єдність з ним, коли ми пізнаємо його, коли ми шукаємо його, тоді ми будемо знати, як задовольнитися в Бозі, коли ми будемо знати, як справді шукати в Бога. І Соломон багато разів він говорив, що, багато знають всі текст, що найперше, що стереже, це своє серце пильнувати. Пильнувати, чим ми його кормимо, пильнувати, чим ми себе наповняємо, чи ми нагадуємо собі про те, що Бог зробив заради нас, що Він любить нас, що Він приготував для нас прекрасне щось, і ми повинні це прийняти, жити цьому в ньому, пробувати, насолоджуватись тим, що Він зробив заради нас, усвідомлювати цю надійність. І ми повинні весь час все собі нагадувати. Нагадувати не просто як технічно, але з вірою. Через те, що якщо у нас не буде віри в цей момент, коли ми е, не хочемо прийняти це, то це буде для нас тільки теорією. А ми повинні повірити, поставити собі е, оприділення, що це наша скеля, що це наша ціль, куди ми йдемо, що це основне джерело нашого щастя. Через те, що якщо ми будемо говорити про технічний нюанс за Бога, а в той же момент будемо жити якимись іншими речами, е, то ми будемо отримувати ефект тільки з того, що ми вважали за насолоду, але вона буде марна. Якщо ми думаємо, що говоримо про Бога, в той же момент е, насолоджуємося якимись іншими роздумами про свою успішність і так далі, але не дивимося те, що Бог нам говорить, е, тоді ми не зможемо насолоджуватись Богом. Через те, що нас буде щось відволікати інше. Я не говорю про те, що ми не можемо відволі... радіти якимись іншими речами, але найпершою насолодою, надійною насолодою, яка не може від нас відійти при яких обставинах, через те, що вона є в майбутньому. Вона об'яснює наслідки, які були. Вона об'яснює те, що коли ми в ньому перебуваємо, ми під час процесу вже тут можемо насолоджуватись і діяти, і це буде нам приносити задоволення. І це потрібно собі якби не те, щоб вирощувати, але пильнувати своє серце. Чим ми його кормимо, чим наповняємося. І ми нам просто треба приходити до нього, брати це е- і їсти, споживати, кормити себе, і ми будемо міцнішати, і ми відносно будемо приносити плоди е- в нашому серці. І нам буде набагато легше жити, нам буде набагато легше реагувати на якісь ті чи інші обставини. І зараз хотів би, щоб ми якраз помолилися до нашого батька, для того, щоб попросили його керівництво на наше життя. І, можливо, ще хтось, ще в нас є час, можливо, хтось ще захоче поділитися, то мож, маєте можливість. Давайте встанемо, помолимося.
Господи, ми дякуємо Тобі за те, що Ти є наш поводир, за те, що Ти є компас, Господи, Ти є той, хто показуєш, як нам чинити. І ми маємо задоволення в Тобі, Господи. Ми дякуємо Тобі за Твою любов, за те, що Ти приймаєш, Господи, нас такими деколи не ідеальними, деколи робимо помилки. Ми можемо, Господи, утішити себе в Тобі. Ми можемо знайти пораду в Тобі, Господи. І ми дякуємо Тобі за те, що Ти приймаєш нас, Господи, що ми маємо насолоду Тобі, що ми маємо утіху Тобі, що ми можемо згадувати, як Ти любиш нас, як Ти підтримуєш, Господи. Поможи нам усвідомлювати, що наша самооцінка, вона є прекрасна через те, що Ти, Господи, за нас заплатив ціну, і ми є цінні для Тебе. Поможи нам усвідомлювати.